Що ж, друзі, всім доброго дня. Зробили ми ще один курник утеплений для замовника. Цього разу він великий, 3 на 2 метра. Повністю утеплений, такий як завжди. Тут відсік для курей. Тут, виходить, йдуть так рейки, щоб кури сиділи. Тут є це зборник, зараз вам покажу. Тут все підшито. Так. Тут є цей зборник. От так виглядає віконечко, яке відкривається. Так, і ще вам ззаду покажу. І так зверху. Так що, кого цікавить, пишіть в TikTok або за номером телефону. Все, всім гарного дня.